Засновник та голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська детально розповіла про програму Ukrainian Fashion Week, акцентуючи увагу на позаподіумних проектах, кількість яких помітно збільшилася, а формати розширилися. Однією з головних тем виступу Ірини Данилевської стали успіхи українських дизайнерів на міжнародному рівні та анонсування участі українських дизайнерів у проєкті Дні України у Великій Британії.
Цього року ви побачите більше колекцій дизайнерів, тому що в Україні все більше і більше стає цікавих талановитих брендів, які гарно працюють і стабільно працюють як на ринку України, так і за кордоном. І я хочу вас привітати з тим, що слава української моди, що інформація про українських дизайнерів, звичайно, шириться світом. Ukrainian Fashion Week розпочнеться з дев'ятого жовтня, закінчиться тринадцятого жовтня. Ви знаєте, що це традиційний для нас час.
Засновник показу Олександр Соколовський розповів про іноземних дизайнерів, які цього року візьмуть участь у показі. Він зауважив, що прослідковується важлива та приємна тенденція для Ukrainian Fashion Week. Все більше і більше іноземних дизайнерів хочуть стати учасниками офіційного дійства.
Э, Продолжаются наши партнерские отношения с Казахстан Fashion Week, и э, бренд Ателье Эль Артисан представит смешанную коллекцию. Там будут и мужские, и женские. Вот. И э, в заключительный день э, завершать э, показ U F W будет э, показ дизайнера из Индии Джиджи Вал Валалая. Это участник э, недели моды в Индии. Э, и эта коллекция, я думаю, будет интересна и воспринята, во всяком случае, необычно. Вот.
Світлана Оніщук, Ольга Коломоєць спеціально для програми «Rano Vrantsi».